Кагор Сім'я, Кагор Сім'я.
Кагор на прийомі.
Кагор, а що вообще в этом районе по небу? Е, так, звісно, не хотілося цієї війни, але так як на нас напали, приходиться відвоювати свою землю та і воювати, відбуватися. А так я не знаю. Кайф. Коли я в танку виїжджаю працювати, для мене це кайф. Відчуття безсмертності. Таке відчуття, що... А... Відчуття ейфорії, відчуття драйву, стільки адреналіну, що ти ніде такого не, сказати, не відчуєш.
Які страхи найбільші танкістів?
Ну, у мене міна. Наїхати на противотанкову міну. Це для мене саме страшне.
Загинути за Україну не, не страшно?
Ні. Це, як можна сказати, це честь є. Це героїчно. двадцять секунд, двадцять секунд.
Зараз будемо перехоплювати їх, щоб не дати підійти до наших позицій.
Поки чекаємо, небо не чисте.
По петухам. Позвонив мені мій командир у шостій ранку. Каже, ти що спиш? Я кажу, так. Каже, війна почалась, їдь на базу, ти за старшого. Ну, отак я і попав на війну. Спортсменом був. Займався кулачними боями. Якраз готувався до бою. У мене на п'ятнадцяте марта був запланований бій. І, ну, чуть-чуть сроки не с-, чуть сроки не совпали. У дві тисячі десятому році я служив у танковому полку, то це мені зайшло. Не, не зря мене судьба звела з тим, що я став танкістом. І вже як я сів в танк, постріляв з нього, поїздив, і це кохання було з першого погляду, можна сказати так. Це броньована техніка, яка важить сорок п'ять тонн, це захист, це гармата сто двадцять п'ятого калібру, це весовий аргумент на полі бою.
Піхоті гораздо легше просуватися, коли виїжджає танк і за танком їде колона. І коли танк дуже влучно відпрацьовує по вогневим позиціям ворога, розбиває бліндажі, розбиває вогневі їхні позиції, то піхоті дуже легко просуватися та заходити на позиції. Це максимально розбити вогневі позиції ворога. Може бути танкова дуель, якої в мене ще не було. Но зараз я так працюю, тільки працюю на штурмах, виїжджаю на штурми, розбивати вогневі позиції ворога, укріп райони їхні, щоб наша піхота могла зайти туди. Ну, а як показала практика останніх моїх три штурми, це просто під'їжджає близько танк до посадки, розбирає позиції, що ворог просто покидає ці позиції, піхота просто без стрілкотні заходить.
<clears throat> Мені двадцять два роки. На війну я прийшов якраз коли мені виповнилось тільки двадцять один. То, що в мене серце боліло, що на мою країну, в якій я родився, нападають, які мені будуть диктувати, як мені жити і що мені робити. Моїй сім'ї, там, моїм наступним поколінням. Мене це е, не устраювало. Це несправедливо, що хтось може прийти до мене додому і сказати, от ця кімната там буде моєю. Понятно, що я буду виганяти. Я прийняв таке рішення піти виборювати своє право на існування своєї сім'ї, там, нації. Я закінчив Республіканське вище училище фізичної культури, потім поступив в Київський університет імені Бориса Грінченка. Ну і поки що я приостановив своє навчання там на, на другому курсі.
Це на якому ти
Ні, з двадцять четвертого лютого я вже знав, куди мені потрібно йти, я вже знав місце, куди я піду. Так, я відчу, так як я відчував, що почнеться війна, я прийшов на АТЕК, попав якби в Т Р О Азов. Ну, спочатку це було просто така движуха хлопців, які зібралися давати. От потім це переросло в С С О Азов, ми поїхали на Запоріжжя, ну і зараз це третя штурмова бригада. Як став саме танкістом, це коли була київська кампанія, коли я сидів в машині в окопі, в піхоті, я побачив танк сімдесят другої бригади. Я думаю, було б круто, якщо б я був, виконував завдання на танчику, тому що це мощь, сила і сто двадцять п'ятий калібр аргументу. Можна крепко давати.
В Бахмутському напрямку тут вже набагато цікавіше, тут вже виїзди на пряму наводку. От самий такий запам'ятовуючийся виїзд був, це, ну, я не можу назвати його там, назвати цю операцію, там, як вона називалася, чи ще цього немає. Е, нам треба було заїхати п'ятдесят метрів впритул до і до заїхати, і випустити туди всю карусель, і так же само оттуда уїхати безпечно. Але там такий місцяк, що він як рукавичка, ти туди заїжджаєш, ну і далі вже я не знаю, що там могло б відбутися. Назад уже виїхати сложніше. Ну, ми виїхали, все добре, вивели машину з бою і екіпаж свій.
Я навчався в Державному інституті телекомунікацій. Коли почалась війна, я навіть не вагаючись пішов воювати двадцять четвертого лютого. Спочатку в Т Р О «Азов», потім ми переформували С С О «Азов». Спочатку я воював як піхотинець, потім перевівся до танкістів, того що вирішив, що бігати в піхоті – це дуже важко і нудно, а, без, а в танку їздити краще. Тоді вже в третій штурмовій бригаді я приїхав під Бахмут. Це була моя друга кампанія, перша на Запорізькому напрямку, потім під Бахмутом. Вже восьмий місяць тут, ось мені вже двадцять один виповнилось. Півтора року не пройшли дарма, багато чого навчився, багато цікавих моментів було. Як в танкіста в мене головний страх – це вилазити з танку, тому що коли сидиш в танку, ти відчуваєшся захищеним, ти відчуваєш, що ця штукенція може їхати і може вивести тебе з-під вогню ворожого. Ти знаєш, що не наступиш на протипіхотну міну, коли ти сидиш в танку. Тому вилазити з танку, ну, дуже неприємно. Я ось висунув руку, мені прилетів уламок. Того я не хочу звідти вилазити. Пок-, поки танк не горить, звідти вилазити не буду. Поки їде, будемо їхати, поки стріляє, будемо стріляти. Пам'ятаю майже всі свої бої. То, в принципі, я можу сказати, що один з найвеселіших був нещодавно. То ми виїжджали, нас дуже добре крили артилерією, прицільно вели нас вздовж всього маршруту. Майже чотири кілометри під обстрілами ми їхали, сотні снарядів поприлітало, але, на щастя, жоден не влучив в машину. Ми виїхали, був темний час доби, нічого не було видно, але ми виїхали, відстріляли, зробили свою роботу. Піхота зайшла, доїхала, ми її довели. Тому я вважаю, що це успішний виїзд, який теж важко забути, новий досвід.
У мене вже на прямий контакт у мене більше двадцяти виїздів, і ще танк ні разу не виїхав. Хоч вже були по перехватам, вони готувалися, я вже думав, що я зустріну танк, та зможу його розібрати, тому що як в цьому готовий, я думаю, у мене є мої фішки, які я використаю в цьому на танковому бої, та зможу його, зможу його розібрати. Драйв, ейфорію, адреналін. Тільки задоволення, ніякого страху. От є якесь переживання перед самим виїздом, тому що ти все плануєш, ти думаєш, як тобі все зробити в найкращому <clears throat> плані, щоб піхоті було легше заходити, правильно проїхати, правильно відпрацювати. От тільки перед цим є там переживання. А коли вже сажусь в танк та їду на вогневі позиції, це те, що я тільки що озвучив. Ну, для себе я вже прийняв рішення е, постійно виїжджати зі своїми людьми на прямий контакт, на штурми, тому що знаходитись на К С П, коригувати танки з повітря я не можу. У мене на серці неспокійно. І я в першу чергу, що буду робити, це е, якщо з танком щось трапиться, він наїде, наїде на міну чи танк підіб'ють, щоб я мог спасти своїх людей.
Тобто завжди, коли йдуть твої люди, ти виїжджаєш з ними?
Так.
Кожен раз.
Кожен раз. Даже спочатку, коли у мене ще мого танка не було, він був в ремонті, е, я виїжджав на хаммері. Е, прямий контакт був, десь дистанція сімсот метрів, і я поз-, позаду двох танків знаходився, їздив на хаммері. Щоб контролювати цей процес та міг коригувати свій особовий склад, щоб вони дуже влучно відпрацювали. Крайній мій штурм. <clears throat> Це був мій крайній штурм, який був запланований на четверту ранку. Ще місяць назад було це дуже світло, була пряма видимість. Ну, тут вже пройшло час, що ми почали рух, і я вже розумів, то, що нема вид-, видимості. Ми їхали на фарах, нас за три кілометри ворог вже спалив, почав сипати зі всього, чого можна. Це стволка, гради, міномети, що ми три кілометри їхали під вогневим впли-, впливом ворога.
Сьогодні, я можу сказати, ви стали ми свідками того, що от я пару годин тому повернувся з штурму. Відпрацювали дуже добре. Просто піхота залетіла на беках в посадку та зачистила її. І теж по інформації, як виїхали танки, почали працювати, повтікали. Просто побросали свої позиції, повтікали, що піхота залетіла туди та побрала позиції. Сьогодні, наверно, танки були під всіма видами вогню, тому що і гради працювали, і стволка працювала, і міномети працювали. Що пара, яка ось сьогодні виїжджала, це два танки, просто мехводу триплекс вдребезги порешетило, вся броня в осколках, даже мого навідника сьогодні ранило, такі легкі триста, виходить, осколочне в руку. Він поліз застопарювати люк, тільки руку висунув, рядом приліт біля танку і попало йому в руку. Ну нічого, його, я можу сказати, не зупинило далі виконувати бойову задачу. Це ще, виходить, десь там кілометра три до вогневої позиції, як ми тільки під'їжджали. І а другого танчика, командира, теж осколок в руку. Ну, тут таке був час, багато диму, що командиру приходилось просто вилазити з люку, щоб була якась видимість, і він міг е, свого механіка-водія направити на правильний маршрут, щоб ніде не з'їхав з колії, не підірвався, а виїхав, чітко відпрацювали, як це сьогодні і сталося. Я роботою доволен своєю, так же, як і другого танку. Хлопці молодці, тигри. Їх нічого не зупинило, ні обстріл, нічого. Виїхали, відпрацювали, де і уїхали. Всі живі, всі здорові, можна так сказати. Є дуже добра українська техніка, це танк Т вісімдесят чотири «Оплот». Це вже, як можна сказати, іномарка серед наших танків, які у нас є. Ну і хотілося б, щоб наша стран-, щоб наша країна вже почала вироблювати ці танки, тому що вони будуть робити перевагу на полі бою. Для нас так ми вже три чоловіка екіпаж у нас. Сам, саме більш би підійшов би із зарубіжного танку це Леклерк. Тому що там три чоловіка екіпаж, автомат заряджання, плюс французька оптика, а французи в цьому багато інших країн переважають.
Це дасть змогу вести огонь на чотири-п'ять кілометрів прямої е- видимості. Тому що наші Т сімдесят два, ти в приціл на чотири-п'ять кілометрів, може щось і побачиш, але не факт, що ти попадеш. Я вже під Бахмутом знаходжусь вісім місяців, і це постійна, постійна праця.
Як ти пам'ятаєш свій перший виїзд?
На закриті, на прямі.
На прямій.
Тут дуже впевнено себе почував. Є відео, яке це доводять. Дуже добра робота. Я вважаю, що я танкістом а, народився. Ще тільки не використовував бронебійний заряд. Це подкаліберно-бронебійний снаряд. Він використовується проти важкої е, броньованої техніки. <clears throat> То, як казав, у мене ще танкової дуелі не було. Е, також ще броньована техніка на мене не виїжджала, то ще не приходилось застосовувати бронебійно-підкаліберний снаряд. Е, це кумулятивний снаряд. Я вже його використовував, тому що їм дуже добре палити бліндажі ворога. Тому що якщо є пряме влучання у бліндаж, <clears throat> у нього дуже висока температура згорання, більш тисячі градусів. І якщо ти попадаєш у бліндаж, там все вигорає. І якщо це, це про закрите пространство, воно создає там високий тиск, яке все просто розриває. Це вихід граду. Працював вже, цим снарядом працював по бліндажам. А, на прямому контакті вже було три спалених бліндажа ворога. Це те, що було підтверджено. А так гораздо по бліндажам більше, більше працював. Це основний снаряд, осколочно-фугасний. Ми зараз їм постійно працюємо, тому що це для знищення ворожої піхоти він застосовується. Тому що ос... <clears throat> розльот осколків дев'ятсот метрів у цього снаряду. Тут ще є взриватель. Вон, можу навіть зараз його викрутити, вам показати. Це взриватель. Тут на нього є ще колпачок. А, якщо його скрутити, він навіть може здетонувати від каплю дождя. Ще є перевод снаряду, який є спеціальний ключик. Отут переводиться тип снаряду, він ставиться вже на задержку. І він вже Детонує, е, від першого касання він ще пролітає вісім метрів. Це коли у осколочно-фугасного е, початкова, скорі, е, початкова швидкість снаряду дев'ятсот вісімдесят метрів в секунду. І під підсчотом при першому касанні дерева чи листя на задерці він пролітає вісім метрів і потім тільки детонує. З колпачком там долі секунди задержка, а без колпачка це а, миттєве детону-, миттєве детонування снаряду. Е, ну, це у танкістів саме основний тип снаряду, який використовується. Про їхніх танкістів, що можу сказати? Артилерія, міномети, авіація, в принципі, їхня добре працює. Танкісти, ну, можу сказати, оце їхня слабка сторона, я думаю. Хоч у них і дуже добрі танки, це як є Т вісімдесят, Т дев'яносто М прорив, який я теж був би не проти його затрофеїти і де на ньому виїжджати би. Ну, хоч у них така техніка, але вони, мабуть, мало досвіду. Тому що скільки раз вони вже на нас виїжджали, ну так і до вогневого рубежу вони не доїжджали. Хоч от на крайньому штурмі я вже знав, що готуються танки на мене виїжджати. Я цього чекав, я думав, що я вже розберу якийсь танчик, ну так і не доїхав.
Саме такий межовий час — це от перед боєм час, це коли ти в районі очікування сидиш і чекаєш самого виїзду. Коли тільки говорять вперед-вперед, тебе всі страхи пропадають, тебе є концентрація на виконання завдання, і ти ні про що не думаєш, помимо того, як доїхати туди, відстрілятися і поїхати обратно, щоб всі були цілі і здорові. А там що вже буде, то і буде. В армії я точно буду до кінця, до нашої перемоги.
Щоб не напала на нас більше, це треба її повністю розвалити.
Чи готовий ти взагалі йти до кінця, поки ось не настане перемога?
Звісно. А, іншого вибору немає. Е, якщо зараз військові кудись подінуться чи приймуть якийсь закон, там, як хочуть, вісімнадцять місяців військовий служить, де може списатися, ну, так можуть всі зробити, і хто тоді буде воювати. Ті, хто зараз сидять в городах та кажуть, що воно їм не потрібно, що вони нас сюди не відправляли. Ну так, люди, ви так, також розумієте, якщо нас не буде і ми не будемо воювати, вони просто прийдуть до вас додому та й будуть з вами робити все, що захотять.
Ну, звісно, будь-який чоловік — це обов'язок чоловіка захищати свою родину, свою країну. Кожен мусить воювати в такий момент. Ну, я не кажу, що там воювати вічно, але ну, я б, наприклад, я півтора роки свої відвоював, я би теж хотів списатися, хтось би прийшов на моє місце, або б я кудись там перевівся.
Тому ну, люди втомлюються, за півтора року це вже трохи набридне. Тому краще б, аби всі чоловіки хотіли воювати і періодично міняли один одного на війні. Бо зараз у нас така, наприклад, ситуація, коли всі, хто хотіли воювати, вже на війні, а всі, хто не хочуть воювати, ще фіг зловиш. Фахівцями можна стати, досвід дуже швидко отримується зараз. Коли приходиш в бригаду з досвідом, коли поруч з тобою люди, які вже довгий час воюють, вони дуже добре діляться досвідом. Дивишся відео з танків, як танк виїжджає, що в танку робиться, ну, ставляться камери в танку і просто все видно, що треба робити. Досвід досить легко отримати зараз. Ну, ситуація тут е, змінюється періодично. Тобто спочатку ми, коли сюди заїхали, ще був Вагнер, була досить важка ситуація, того, що Вагнер не жаліє людей, не жаліє взагалі нічого. Він не йшов вперед, йому було пофіг, скільки там людей поляже. Там. Вони могли за одну посадку віддати п'ятсот життів, і їм це нічого не коштувало. А зараз потім ну, змінилося на те, що прийшла регулярна армія. Регулярну армію ми досить добре били. Зараз підтягнули її більше, десантники, еліта, теж б'ємося, ну, наступаємо, тіснимо ворога. Я пішов захищати свою країну, свою батьківщину і в першу чергу моє рідне місто Київ. І коли ворог нападає на твоє рідне місто, коли твої батьки прокидаються від вибухів, це ну, мусиш іти вбивати цих ворогів, бо вони прийшли забрати в тебе все, що в тебе є. Стати ніким, стати біженцем, стати і десь там в Європі працювати за гроші якісь без нічого, це я так не хочу жити.
Був недавно у відпустці, там першій офіційній, я був у Львові, ну там жесть, там треш. Я вийшов, я не розумів, куди я попав вообще. Люди, все так класно, все чудово. Там нема ніякої війни, клуби ночі роздають флаєра, заходьте до нас там на е, вечеринку, давайте потусуємося. Думаю, що я... <laughs> Ну, не знаю, це жорстко. До війни, що потрібно мобілізовуватись, собиратися, йти. І у нас є один курс, одна ціль, один напрямок – це знищувати ворога і відстоювати нашу країну, нашу землю.
Втратити людей з особового складу. Ну, це важко. А виїжджати на танчику, робити свою справу, тут тільки надіятися на те, що танк доїде да зможе відпрацювати. Тому що багато разів вже приходилось устраняти ошибки прямо на полі бою. Це коли клинить автомат заряджання, коли клин затвору не закривається, коли гармата не стріляє, коли з ходовою частиною щось случається, там тиск мастила падає, чи ну, багато, дуже багато в нашій совєтській техніці є не, сказати, недостатків.
У мене були такі друзі, які зі мною там казали перед війною, там збиралися. Давай, підемо воювати, якщо що, ну, ми говорили на цю тему. Но тільки серед тих всіх друзів тільки я пішов, тільки я Оказався тут, вони всі оказалися там на гражданці, тусуватися, гуляти, розвлікатися. От, а тут я зустрів справжніх друзів, я думаю, не думаю, я знаю, що ми і після війни будемо разом спілкуватися, дружити там, з сім'ями. Буде все круто.
Я думаю, після війни, ну тут я не знаю, тут ще багато залежить від того, які будуть поранення, в якої степені буде контузія, чи її взагалі не буде. На даний час я можу повернутися та займатися своєю справою. Я ще хочу вийти на ринг в кулачці, повиступати, повернутися до своєї найліпшої форми, в якої я був. <clears throat> Та й жити своїм життям, завести сім'ю, знайти собі дружину та й жити. Після перемоги я буду гуляти на всіх парах, які тільки є сили. А, <clears throat> тому що думаю, що це будуть дуже добрі емоції, які я буду відпочивати в першу чергу.